Чекаю на трамвайчик. Лунає тривога. Трамвайчик під'їхав. В Харкові все як завжди. Тривога лунає, трамвайчик під'їжджає. Трамвайчику тривогу, дякую Богові, не чутно. Травичка вже зелена. Гарна. Їдемо проспект тракторобудівельників. Що розповісти про Харків? Ну так, все, все, все так. Тривоги, відбії, щось гудить, щось кудись летить. Ніяк, ніяк це не скінчиться. А бачите, люди як торгували, так і торгують. Це вже під'їжджаємо по проспекту тракторобудівників до ювілейного проспекту. Можете подивитися на свої улюблені місця. Наші харків'яни. Сьогодні день видався дуже і дуже. Бачите, травичка зелена, красота. Зараз мені виходить, ну це наш базарчик. Ну, ринок, українською мовою як. Все торгується, все працює, незважаючи на тривоги, незважаючи на що, аби гроші були. Все працює, все. Зараз зупинка. Зараз ну, все. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. І пока-пока. До побачення.